Подорож у тисячу лі починається з одного кроку. Вітаю! З вами я, Космологічний Монах, і цим відео я почну подорож у світ фізики разом із вами, як ваш вірний супутник. І почнеться наша мандрівка із механіки, розділу фізики, присвяченому рухові, що доволі символічно. Механіка у фізиці поділена на дві частини – динаміку та кінематику. Динаміка розглядає причини руху тіл. Чому тіло рухається? З якого дива воно почало рухатись? Що зупинило цей рух? З іншої сторони, кінематика розглядає сам рух, як він відбувається, куди спрямоване тіло, як швидко це тіло рухається, де воно опиниться. Наприклад, зважаючи на цей поділ, я люблю казати про те, що механіка – це є про причини та наслідки. Тобто, власне, от динаміка, вона про причину, чому, тоді як кінематика, вона вже розглядає наслідок дії, сам рух, як і куди. А, так от, ви граєте у відеоігри?
Для прикладу, є така гра, як Ultrakill, де ви граєте за робота, що спускається в пекло і вбиває всяких монстрів. Для цього в нього є звичайний арсенал зброї, як пістолет, також є удар кулаком і є сильний удар кулаком. Я хочу звернути увагу зараз на звичайний удар кулаком. Якщо бити ним по звичайному ворогу, то він буде завдавати небагато шкоди. Проте, якщо вдарити цим самим кулаком на снаряд, то він відіб'ється і зробить маленький бабах, яким можна вбити середніх ворогів за один удар. Також цим самим кулаком можна робити ще таку штуку. Тобто гра пропонує різні використання механіки удару. Якщо підібрати правильний момент удару ворогом, то ми завдамо йому багато шкоди. Якщо не вгадати, то це буде звичайний удар, ну хіба що з бонусом неповага. Тільки я не знаю відносно кого, гравця чи ворога. Так от. І якщо навчитись правильно використовувати, можна робити отак.
Так от, вертаючись до фізики, для того, щоб помітити наявність руху, потрібно порівняти об'єкт із оточенням. Якщо він змінив своє положення відносно оточення, то значить відбувся рух. Все просто. Якщо немає оточення, тобто, наприклад, навколо порожня пустеля, взагалі все гладко, однакове, усі напрямки, то доволі складно помітити свій рух в такому середовищі, де абсолютно нічого немає.
Повірити не можу, що так близько до завершення своєї першої місії я дійшов лише для того, щоб загубитися у цій бридкій пустелі. Все не так погано, полковнику. Принаймні, день нині сонячний. Яке сонце? Я не бачу жодного сонця. Тут жарко і гидко. Чекайте ну. Тут немає сонця. Звідки ми знаємо, в яку сторону йдемо? Так, я знаю, що твоє призначення навігація. Але це потребує мапи з координатами або ж природні орієнтири. Те, чого нам тут катастрофічно не вистачає. Чекайте ну. Чому я не бачу наших слідів? Тому що їх немає. Що? Я ще давно це помітив. На цій поверхні не залишається слідів. Ти це ще раніше помітив? Тоді якого біса ти нічого не сказав? Я не думав, що ми будемо повертатися. Адже рух вперед є єдиним виходом з цієї ситуації.
Е, так от, у фізиці таке оточення називається системою відліку. Система відліку складається з кількох елементів. Значить, це є початок відліку, центральне тіло, відносно якого ми порівнюємо положення об'єкта і, і як об'єкт рухається відносно нього. Е, далі має бути система координат або лінійка, для того, щоб виміряти, наскільки далеко це тіло є від е, початку відліку. І так само нам ще знадобиться годинник, щоб засікати час. Так от, для прикладу, нехай ви вирушили в подорож до Львова на площу Ринок. Основна будівля на площі Ринок – це ратуша. Зазвичай всі визначають своє положення на площі Ринок відносно ратуші. Бо, в принципі, це доволі зручний орієнтир, бо відносно нього легко орієнтуватись через те, що його видно майже з усієї площі, ну і друге, на ньому є годинник. Тому це є зразу одночасно і тіло відліку, початок координат, грубо кажучи, і годинник. Клас. А тепер в ролі лінійки будуть відображатись номери будинків, просто номери будинків, бо по, по них можна хоча б зрозуміти, наскільки близько чи далеко ми є від ратуші.
О, ну, це не є настільки строгий опис, який би потрібен, ну, але, надіюсь, він дає уявлення про систему відліку і що це таке, як в ній орієнтуватися. А зараз давайте повернемось до частини, де ви лише їдете до Львова. Припустимо, ви їдете в поїзді. І припустимо, у вас є друг, котрий буде зустрічати вас у Львові. Значить, поки ви в дорозі, ще далеко, ви кажете своєму другові: я в поїзді. І ваш друг розуміє, де ви є, що ви вже вирушили в подорож, і по часу, і також з міста, з якого ви їдете, він може оцінити, де ви приблизно є. Окей. В другій ситуації, коли ви вже на під'їзді до Львова, і ваш друг уже на вокзалі стоїть, вас чекає, ви йому кажете: я в поїзді, то на цей раз йому вже недостатньо цієї інформації, щоб зрозуміти, де ви є. Бо, щоб зустріти на вокзалі, треба знати хоча б який вагон, бо поїзд довгий, має багато вагонів, так же не, не дуже просто визначити, де ви є, якщо немає номеру вагона. І також було б добре знати, чи поїзд не запізнюється, чи приходить вчасно. Ось, значить, в цих двох ситуаціях ми говорили про один і той самий поїзд, але в одній ситуації, коли поїзд близько до нас, нам потрібні деталі. Нам треба знати, навіть в котрому вагоні ви є, щоб оцінити ваше положення, щоб, щоб можна було сказати, де ви є. В другій ситуації, коли поїзд ще далеко, то інформація про в якому ви вагоні вже не настільки критична, щоб зрозуміти, де ви є. Ось. І у фізиці та філософії таке явище, при якому деякі характеристики тіла лишаємо поза увагою, називається редукціонізм. По суті, це є спрощення, де замість реального тіла, ну, в нашому прикладі поїзд, ми уявляємо спрощену модель цього тіла, без деяких характеристик, наприклад, от, довжина поїзда і кількість вагонів, відсутність котрих не шкодить розв'язуванні задачі, а сам процес розв'язування задачі спрощує. Така модель у фізиці називається матеріальна точка. Це поняття про наше ставлення до задачі. Ми можемо не зважати або повністю нехтувати деякими характеристиками тіла в залежності від контексту задачі.
Зазвичай, чим тіло далі від нас, тим воно стає ближче до поняття матеріальної точки. Ну і відповідно, чим ближче до нас, то в такому разі нам більше характеристик цього тіла потрібно брати до уваги. І скажіть, що з людьми не так само. Поки люди дуже далеко, грубо кажучи, нам на них байдуже. Але чим люди ближче до нас, тим нам важливіші їхні характеристики, і вони самі стають важливішими для нас. Ну і тим краще ми хочемо їх знати, тих людей, що стають ближче до нас. Угу. Повертаючись до поїзда, та поки він їде, і знаючи маршрут цього поїзда, ми будемо знати, в котрих ще місцях буде перебувати цей поїзд. Конкретно в цьому прикладі з поїздом це його маршрут. А в загальному у фізиці це називається траєкторія. Траєкторія – це уявна лінія, що показує, де перебувало тіло впродовж свого руху. В реальному світі роль траєкторії зазвичай відіграють будь-якого роду сліди. Ті ж рельси від поїзда, ну, рельси для поїзда, сліди від лиж по снігу, сліди від ковзанів на ковзанці, хемтрейли. Ні, вони не шкідливі, це лише конденсаційний слід від літака. Nothing bad happens. Проте, я гадаю, гарним прикладом є брудні лапи кота. Бо як тільки ви повернетесь додому, то по брудних слідах у квартирі ви точно зможете визначити, де саме був ваш улюбленець. Коли саме він був в конкретному місці, ми не дізнаємось. Але траєкторія нічого не говорить про час. Ось а, ще, наприклад, наша мандрівка буде пролягати через усі розділи шкільної фізики. Це є перше – механіка, ми уже тут. Потім молекулярна фізика та термодинаміка, електрика та магнетизм, лінійна оптика, коливання та хвилі, атомна та ядерна фізика і спеціальна теорія відносності. Проте я не кажу, в який момент часу ми будемо через них проходити.
Далі ми переходимо до наступного поняття – шлях. Шлях – це довжина траєкторії. Це кількісна характеристика, котру можна виміряти. І так як шлях – це довжина, то основна одиниця вимірювання шляху є метр. Можна використовувати і позасистем, фу, позасистемні одиниці, кілометри, мегаметрів нема, але можна. О, значить, можна ще використовувати міліметри, милі, фути і що там ще. Різні одиниці довжини. So, яка б не була мандрівка, форма траєкторії не завжди є прямою лінією від початку до кінця. Якраз таки в більшості випадків вона є кривою лінією. І тому у фізиці є ще одна характеристика, що дозволяє виміряти найкоротшу відстань між будь-якими точками на траєкторії. І вона називається переміщення. А переміщення – це найкоротша відстань між двома точками на траєкторії. Якщо не вказують між котрими, то зазвичай мають на увазі між початком та кінцем руху. Крім того, що між будь-якими точками на траєкторії є відстань, вони ще й вказують на напрямок переміщення. Тобто в математиці така величина називається вектор, напрямлений відрізок. Гарним прикладом є російський воєнний корабель. Спочатку він був на воді, а потім за чітко вказаним напрямком опинився на дні. І якими фізичними чи метафізичними траєкторіями він туди добирався, нас це абсолютно не цікавить. І говорячи про військову техніку, техніка З С У завжди має бути на ходу. І щоб це забезпечити, можна підтримати проект сорок дві тачки на З С У, котрий займається пошуком та ремонтом автомобілів для війська. Доєднатись до допомоги можна за реквізитами або в описі до відео. Good. Принципову відмінність між шляхом та переміщенням можна зрозуміти за таким прикладом. В той час, поки ти йдеш своїм життєвим шляхом, люди бачать лише твоє переміщення у ньому. Це працює і у зворотню сторону, бо так само ти бачиш лише переміщення людей, які рухаються по своєму життєвому шляху.
Це може бути твій знайомий, чи друг, чи просто рандомний користувач соцмереж, що, що часто трапляється у стрічці. Ти не бачиш їхнього шляху, лише їхнє переміщення. І так само вони не бачать твій шлях, а лише твоє переміщення у ньому. А зараз я вам покажу приклад розв'язування задачок на цю тему. Проте спочатку я витягну свій манускрипт, в котрому записана древня мудрість, щоб я також міг бачити, що я вам буду показувати. So, um, такс. Uh, добре. Значить, добренько. Значить, ви бачите приклад траєкторії. Є система відліку, нам показано є рух по горизонталі і по вертикалі. На щастя, траєкторія доволі простенька, це є просто ламана лінія, ламаний відрізок, де є рух строго по горизонталі і по вертикалі, так якби по вулицях кварталу. Значить, як знайти шлях? Щоби знайти шлях, треба просто додати довжини кожного відрізочка. Все, значить, от є П, початок. Чи рухаючись від початку, перша лінія має довжину одну клітинку, друга лінія догори має довжину дві клітинки, один плюс два. Далі ще плюс три клітинки в бік, плюс дві клітинки догори і одна клітинка назад вліво. Клас, значить, всього довжина є дев'ять клітинок. Так, тут нам не вказали, в чому вимірюється довжина, чи це є метри, чи кілометри, чи фути, чи квартали. Просто клітинки. Окей. Е, добренько, шлях порахували. дев'ять клітинок. Всього, скільки треба пройти. М, тепер переміщення. Е, так, як я говорив, це є найкоротша відстань між двома точками. От беремо між початком і кінцем, найкоротша відстань – це є, от, власне, оця зелена лінія. І аби її знайти, потрібно скористатись теоремою Піфагора. Бо тут в нас є, е, значить, одна сторона – це є рух по горизонталі, інша сторона – це є рух по вертикалі. Ось, і це разом утворює трикутник, та ще й прямокутний. Добре, значить, по горизонталі можна по координатах визначити положення початкової точки і кінцевої. І, власне, наскільки вона змінилась. Тобто, от спочатку початкова є в точці один по горизонталі, а кінець є на положенні чотири. Значить, між ними є якраз три клітинки різниці. Ну, навіть це видно по горизонтальних лініях є одна клітинка вправо, три клітинки вправо, а потім назад одна клітинка вліво. Ну, тобто, все одно виходить три.
А такі самі дії виконуємо і для пошуку переміщення по вертикалі. У нас от по вертик... дві клітинки догори і ще дві клітинки догори. Або от початкова на початку є в положенні один, кінцева є в положенні п'ять. Значить, між ними є чотири клітинки відстані. А, і тому, і тому тепер, маючи горизонтальне переміщення три клітинки, вертикальне чотири, користуючись теоремою Піфагора, знанням, що прийшло до нас з давніх давен, яке працює завжди, не всюди, лише на плоских поверхнях, але завжди, то ми будемо мати, що довжина між початком і кінцем це є п'ять клітинок. Ну от і все. Бачите, переміщення і шлях, вони не завжди однакові по величині. В ідеальному випадку, якщо траєкторія є прямою лінією, то в такому разі шлях буде рів-, рівний переміщенню. А в всіх інших випадках шлях буде завжди більшим. Тому в загальному випадку шлях не менший за переміщення. Ось. І тут траєкторія доволі простенька, проте траєкторія нашого відео підходить до завершення. Хоч ви і нематеріальні точки, та я бажаю мати у своєму житті близьку людину, котрій буде байдуже на ваш зовнішній вигляд, на ваші зовнішні характеристики, проте їй буде важливо на ваші внутрішні якості і на ваше існування в її житті. Тому я буду прощатись з вами. На все добре і ще побачимось.